Як впізнати свого доленосного партнера? Насправді дуже багато людей замислюються над тим, що коли вони зустрічають когось для відносин, чи це справді людина вдовгу, чи це та людина, з якою по долі ми зустрілися і пропрацьовуємо щось на довгострокових відносинах. І насправді це питання дійсно дуже масове, тому що зараз в ері Водолія безліч людей будуть часто міняти партнерів, тому що ера Водолія – це ера свободи. І якби мало вже причин, аби з однією людиною залишатися вдовгу. Багато короткострокових романів, багато службових романів, багато романів з друзями, які потім знову повертаються в категорію друзів. І насправді цікаво, що свою людину ти маєш по якимось признакам ж впізнати, про ту людину, за яку варто боротись, на яку варто орієнтуватися, за яку варто яку дійсно впізнати, опізнати і залишити надовго у своєму житті. Часто ось такі імпульсні розставання відбуваються на тому, що немає нібито якоїсь іскри або немає якоїсь фантастичної закоханості. Але насправді це признак кармічності. Кармічні люди – це такі люди, які приходять до нас пропрацьовувати певні задачі. І, власне, ці партнери приходять на короткостроковий час, тобто вони не залишаються вдовгу, вони на той період, поки ти проходиш з ними свій кармічний урок. Вони зазвичай болючі партнери з емоційними гойдалками, це зазвичай такі тригерні речі, які нас стимулюють мінятись, тобто це ті люди, які дані для трансформації. Але у більшості людей, не у всіх, мають по долі прийти доленосні люди. Це такий партнер, який по долі, який для того, аби будувати партнерські відносини вдовгу. Саме з такими людьми частіше за все будуються сім'ї, народжуються діти і, в принципі, є якісь великі інвестиції разом, спільний будинок. Саме з такими людьми варто організовувати от всі ці речі в житті для того, щоб дійсно йти по сценарію свого життя. Тож, як впізнати таких партнерів? В першу чергу, вони завжди проявляються в ключові кармічні точки, з'являються в житті по кульмінаційним астрологічним подіям, такі як новолуння, повнолуння, затемнення, коридор затемнень і такі кармічний час, як місяць до вашого дня народження. Тому впізнати, коли саме ти зустрічаєш доленосного партнера, просто. А от хто ця людина і як її дійсно відрізнити від інших стосунків з іншими людьми. Тож, в першу чергу, це те, що тобі має подобатися запах цієї людини. Не щось, що пахне в її домі, в одяг, парфюм, ні.
Це має бути запах людини, який максимально подобається і притягує. Тобто тобі спочатку подобається запах, і ти його відчуваєш, ідентифікуєш, ти його ніби впізнаєш, як нібито із минулого життя, десь колись тобі вже це наснилось, чулось, відчувалось. Запах – ключик до того, аби зрозуміти, що це твоя людина. Але це не єдиний признак. Наступним признаком є відсутність тривоги при зустрічі. Тобто немає такого деструктивної нервозності, а в чому я піду, а чим все буде добре, а що я скажу, скажу дурницю. Є певний афект розслабленості. І це неймовірне відчуття, яке ви не спутаєте ні з чим. Коли тобі комфортно, коли ти не переймаєшся за те, що зараз буде зустріч з цією людиною. Тебе не накатує така хвиля гормонів по факту. Ну і взагалі ось ці гойдалки гормональні, якісь виясняння стосунків, це і є більше ось така емоційність, вона не про доленосного партнера, вона про кармічних партнерів. Тож цей доленосний партнер впряму не може бути не з взаємними почуттями до тебе, тому що доленосні партнери, хочете, називайте близнюкове вогнище, їх по-різному називають таких людей, так? Але я розумію, що ви відчули вайб, що ми зараз говоримо про людину, яка по долі надовго, з якою ти споріднена душа. Ось. Тому цю людину не може бути такого ефекту, що ти цій людині подобаєшся, а вона тобі ні, і навпаки. Тобто тут точно взаємне поєднання і взаємне відчуття, що ось ви зустрілись. І це щось особливе. Ну і крім цього, в спілкуванні з такою людиною у вас неймовірно швидко плине час. Тобто ви, в принципі, дивлячись на годинник, не впізнаєте себе, як так довго можна було проговорити ні про що, пробути в якихось звичайних справах і втратити голову від того, що час іде так швидко. Якщо у вас були такі зустрічі з людьми, дайте знати в коментарях. Щасливчики, хто зараз в таких стосунках, відгукніться, як вам з вашим доленосним партнером. Ну а в кого це ще попереду, то визначте, що для вас все ж таки ще не траплялося в житті. Запах, відсутність тривоги, швидкоплинний час чи взаємність на інтуїтивному рівні, коли таке притяжіння з двох сторін. І це, знаєте, це притяжіння, воно не феєрично гормональне, вау, ефект, я його хочу. А це більше спокій, я тебе знайшов. Збережіть собі це відео, поставте лайк, якщо ще не підписались, то зробіть це прямо зараз.